На Буковині відкрили нову рекреаційну зону. Територію для відпочинку виділив лісовий масив Чернівецького лісгоспу на території Тарашанського ОТГ. Тепер люди, які проїжджають повз, матимуть можливість відпочити в комфортних умовах. Подробицями із журналістами C4 поділились лісівники. Деталі у нашому наступному матеріалі.
Буковина має унікальні туристично-рекреаційні та природні ресурси, однак не завжди цей ресурсний потенціал використовується ефективно. Тому облаштування лісівниками рекреаційного пункту допомагає зробити регіон туристично привабливим як для місцевих жителів, так і для туристів.
Збільшуємо кількість рекреаційних пунктів. Це зроблено для того, через нашу територію проїжджає дуже багато, скажімо, туристів. Зараз є на теперішній час дуже багато вимушено переселених осіб. Це все для того, щоб люди в лісових масивах себе відчували комфортно. Значить, рекреаційні пункти обладнані альтанками, бесідками, качелями, пісочницями. Ну, все зроблено для того, щоб люди відпочивали. Крім того, є дрова, місця для забору мусора. Це показує і позитивну роботу працівників лісового господарства у напрямку збільшення рекреаційних пунктів, щоб людина себе відчувала комфортно.
Майданчик побудували лісівники Валя-Кузьмінського лісництва. Альтанки, мангали, футбольне й волейбольне поле, дитячі майданчики та встановлені камери відеоспостереження дозволять відпочиваючим провести час в комфорті і безпеці та вберегти від вандалів рекреаційний пункт.
Ідеї від головного лісничого і директор, начальник управління теж трошки підштовхнув. І через масову інформацію на сайтах, по фотографіях. І вирішили і ми розширити, зробити рекреаційний пункт.
На цій рекреаційній зоні ми поставили 5 альтанків і 5 мангалів. Так що 5 компаній може приїхати сюди, відпочити, плюс є волейбольна площадка. Для розділки є одна альтанка зроблена для підготовки, наприклад, хто там схоче відпочивати, великий мангал, дрова кругом, туалет, сміттєзвалище поставили, щоб люди могли віддихнути, але після себе залишити чистий порядок.
Поруч із рекреаційною зоною проходить міжнародна траса до пропускного пункту Порубне, тому збудувати майданчик для відпочинку населення вирішили саме в цій локації.
Був ліс, була площадка не дуже велика, і хотіли поставити пару бесідок, бо міжнародна траса, люди виходять, ну, приїжджають з дітьми, хочуть, зупиняються поїсти, пообідати, прогулятися, гриби позбирати.
Найболючіше питання для лісівників при облаштуванні рекреаційних пунктів – це, мабуть, засмічення зелених масивів. Тому працівники лісгоспу сподіваються на свідомість людей і наголошують на дотриманні чистоти в лісах та зонах відпочинку.
Бувають різні люди, але за собою прибирають, мусор не лишають. Ну, культурно. Поки Дай Бог, щоб було так і надалі.
В планах лісівників побудувати ще одну рекреаційну зону недалеко від пропускного пункту Красноїльськ після його відкриття.
Такий же рекреаційний пункт планується, вже розпочалося його будівництво. По дорозі теж на відкриття, коли буде відкрита дорога на Красноїльськ, на перехід на Румунію, то там в Іжівському лісництві такої ж приблизно території буде відкритий ще один рекреаційний пункт Слатіна, так називаємо, для відпочинку людей.
Софія Мелешко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.